Вітаю, друзі, підписники каналу і ті, хто підтримує мене на Buy Me a Coffee і Patreon. Дуже дякую за це. Сьогодні зніму от відео на фоні двох е, подяк від е, двох військових частин в день вишиванки. Просто зранку захотів вдягнути, та вже ношу. Завдяки вашій допомозі, в тому числі в першому кварталі, мені вдалося купити три джипа для Збройних сил. І ці джипи вже працюють на фронті, як на півдні, так і на сході, так і на північному сході. Тому дякую. А сьогодні хочу поділитися інформацією, якої, ну, в англомовному сегменті її багато. Ті, хто займаються цим професіонали, вони про це знають, в курсі, але в, в спільнотах людей, які зараз, особливо в Україні, занепокоєні тим, що світла у нас стає все менше, мається на увазі електроенергії, бо світла багато в літній період, та весняно-літньо-осінній. Це як впливає наявність теплового насосу на споживання і на характер роботи автономної системи. Я не хотів знімати це відео вчора, бо був неповний день, неповний день графіків. Сьогодні, от уже дванадцята десять, шістнадцяте травня, є повний день життя, сто відсотків від сонця, від акумуляторів, без споживання від стовпа. Так, от зараз, якщо подивитися, з мережі у нас все по нулям. Тобто з мережі моя система буде починати споживання, це підзарядка акумулятора, якщо акумулятор впаде до рівень нижче, ніж двадцять відсотків заряду, state of charge. Це важливо зараз відмітити, того що таких днів, коли сто відсотків споживання від сонця з можливістю переночувати, потім знову сто відсотків споживання від сонця і знову переночувати, у мене не було. Тому що у мене м- був, або він залишається, бойлер потужністю три кіловати на сто п'ятдесят літрів, який просто три кіловати тен, три кіловати споживання. Я побачив, що він в добу е- забирав іноді до двадцять-двадцять чотири кіловати в годину. Тому що у нас, в мене сім'я, троє маленьких дітей, у нас двоє дорослих плюс одна-дві няні, в залежності від сезону, для того, щоб ми справилися з цією когортою. І ця кількість людей, вона споживає багато води. Це дуже важливо.
А вода, звичайно, це крім насосів, які качають воду з свердловини і з колодязя, ще крім того вона нагрівається, її треба нагрівати. Так? Діти споживають теплу воду. Тому бойлер це був, ну, серйозний споживач, і десь по, візуально зараз по графікам я бачу, що це половина мого споживання добового, це бойлер. <clears throat> Так. Побачимо ще наступний тиждень, як буде, тому що тоді статистика більш вирівняється. Але так є. Значить, на каналі є відео розпаковочки теплового насосу, доволі нестандартний тепловий насос. От він зараз тут у мене в кабінеті стоїть. Так. Це є столітровий бак. І зверху є до нього внутрішній блок. Так? Тобто це тепловий насос, який використовується виключно для гарячої води, не для опалення. Опалення у мене поки що ще не зроблено. Це наступний, наступні етапи. В нього є зовнішній блок назовні, в нього є бойлер, в який теплоносій фреон подається мідним, мідною трасою. І в бойлері є сто літрів води. Так? І той інший бойлер, я до цього відео приєднаю повністю огляд, як воно зараз розташовано. сто п'ятдесят літрів води. Зараз тепловий насос гріє двісті п'ятдесят літрів води. Тобто це не зовсім стандартне його використання, тому що стандартно він розрахований на столітровий бак. А зараз він, виходить, гріє двісті п'ятдесятилітровий бак. Так? Тобто його цикли включення-виключення, вони будуть триваліші, ніж він розрахований по заводу. Це такий важливий момент. Але суть наступна. Значить, потужність цього бойлера до одного кіловата. Це компресор, ну і там вентилятор. Так? Але гріє він до чотирьох кіловат. Тобто його СОР заявлений, я ж його буду рахувати, дивитися, порівнювати. чотири. Тобто один кіловат тратим, чотири кіловати гріємо. Для чого це треба було зробити? Значить, у мене по графікам, от ми беремо, наприклад, останні сім днів. Так? Щоб подивитися на споживання, то, наприклад, ось був, починаючи, де там, тринадцяте, ось, наприклад, чотирнадцяте травня, це у нас зараз шістнадцяте четвер, це вівторок. Це ще був, працював бойлер. Та, от дивимося, що пікові навантаження до п'ять і два. Ну, насправді тут зглажує трошки. Тобто, якщо подивитися, який там був пік, то він був аж до вісім і два кіловата, да, в цей день.
От. Це така важливий момент розуміння, що коли є бойлер, то піки будуть вищі, та? Тому що плита, посудомийка, пральна машинка, чайник, бойлер, в один момент все включиться, вам треба мати більше інверторної потужності. Ну, у мене їх є одинадцять кіловат, п'ять плюс шість інверторів, тому це проблемою якби не було. Ну, хоча трошечки вона є, тому що імпульс, різкість використання потужності від електромережі, вона є доволі великою. От, тому ці струми, вони можуть бути, ну, мати деякий наслідок. Та? Краще повільнішими струмами заряджати, розряджати батареї, ніж щоб це був скачок там сто сорок — сто п'ятдесят ампер короткочасний. Бо це може руйнувати акумулятори швидше. Так? Ну, цікаве це то, що е, кількість споживання, е, кількість, от якщо дивитися від мережі, та, от тут у мене показано, як я споживав. Тобто у мене і котел чотири кіловати, і бойлер три кіловати. От, і починаючи от з е, якого там вчора, позавчора, з восьмої ранку, ми вже нічого не споживаємо від стовпа, тому що зараз сонячні дні, сонця вистачає. Е, і плюс замість бойлера тепер тепловий насос. Тобто то, що раніше споживало три кіловати в годину і гріло сто п'ятдесят літрів води, зараз споживає один кіловат в годину і гріє двісті п'ятдесят літрів води. Як бачимо, тут уже споживання нема. Оце насправді флуктуації, які не треба враховувати. Це сьогодні не було світла, і моя система рахує тоді споживання від першого інвертора. Це треба мені буде ще виключити це з графіку, щоб не втрачати. Але важливий елемент. Знижуючи затрати, ви тим самим збільшуєте свою автономність. Це якби не писане або написане правило. Так? Ем, що, які, чому я пішов шляхом теплового насосу, а не акумуляторів або не додаткових сонячних панелей? Того що е, якщо в мене було споживання в добу від бойлера, давайте візьмемо, наприклад, е, сьогодні і вернемося вчора, напередодні, цей день, цей день, так? От у нас є, краще, напевно, піти сюди в панель управління.
І піти наступним чином. Сьогодні, вчора, напередодні, ось цей день. Значить, получилося, що в цей день я взяв чотири цілих сім кіловат годин від мережі і споживання сорок кіловат годин. В той час, як вчора, вчора був дуже агресивний день в плані споживання, абсолютно анормальний. Відбувалося в обід, десь дві години відбувалася кардинальна кількість приготування. Споживання було тридцять сім і дев'ять. Плюс сонячний пристрій е- заряджав акумулятори з ночі. Але при цьому я нічого не взяв з мережі, і при цьому стовпчики, подивіться, кількість кіловат в годину. Бачите, отут споживання п'ятдесят два, тут споживання тридцять сім. Набагато менше. Так? От. Тобто я зменшив на... Ну, це важко, неправильно порівнювати день до дня, треба порівнювати в більші, більше статистичної потреби треба мати. Але видно, що заміна теплового насосу на бойлер зменшила з п'ятдесяти двох до тридцяти восьми. Тобто я відняв е, скільки? два плюс дванадцять, чотирнадцять кіловат в годину менше споживання. Це то, що різниця оця між трьома кіловатами і одним кіловатом бойлер до теплового насосу. Тепер давайте рахувати. Якщо потрібно, лишається бойлер, та, бо він дешевий. Бойлер коштує скільки? шість тисяч гривень, чи скільки? Ну, до десяти тисяч гривень. Це дешево і надійно просто. Та? То для того, щоб мені закривати потужність цього бойлера і лишатися автономним, мені потрібно мати запас акумуляторів, плюс, грубо, чотирнадцять кіловат в годину. чотирнадцять кіловат акумуляторів – це скільки? сто п'ятдесят тисяч гривень. Так? І цей же акумулятор треба звідкись заряджати. Тобто мені ще потрібно компенсувати це сонцем, так? Якщо ми говоримо про автономність. Ну, сонце чотирнадцять кіловат – це там, умовно ще плюс п'ять кіловат панелей. Так? Якщо ми говоримо про літній період, тоді воно там буде додавати. п'ять кіловат панелей, порахуйте, це там ще сто тисяч гривень. Плюс треба ще ж інвертор до цього, так? Або ем пе пе те зарядні. Ще плюс сорок-п'ятдесят тисяч гривень. Тобто я вже тут нарахував триста тисяч гривень. В той час, як проінвестувавши трошки більше, ну десь біля шістдесяти тисяч гривень в цю систему теплового насосу, це покупка, доставка, інсталяція, плюс вся оця арматура навколо та час, я получив то саме, що я би потратив, якщо б я потратив триста тисяч гривень чисто силовим способом додати собі сонце. Так? Це важливий ефект від зменшення споживання.
заміною тупих пристроїв на якісь розумні. Та? В даному випадку тупий пристрій бойлер замінився на розумний пристрій, який має, ну, набагато вищий коефіцієнт корисної дії. Та? Він в чотири рази менше бере електроенергії для того, щоб нагріти ту саму кількість води в потоці. Ось. Значить, з того, що ще хочу вам показати, це температурні режими. Та, у мене є ось, я собі поставив два датчики температури зовнішніх. І от можна подивитися цикли. Та, давайте візьмемо цикл останні два дні. О, тут можна побачити на графіку. Давайте я його сюди перетягну. На графіку можна побачити от початок роботи теплового насосу. Я тут виставив тут некоректні дані, тому що я виставив занадто високу температуру, до якої він має нагрівати воду. І він не міг нагріти до тої води. То я виставив сорок шість градусів, а максимальна температура, яку він може гріти, сорок п'ять. Просто так. Тому, коли я знизив це до сорока одного градусу, він зразу почав працювати циклами. Нагрів, потім не працює, знову вода охолола, <clears throat> знову включився нагрів, знову не працює, вода охолола і так далі. От, видно графік, видно, от, як він працював вночі, які в нього цикли, скільки він затратив. Так? Це для того, щоб можна було зрозуміти, як система працює, як вона себе веде. Тобто ви відкрили кран, температура впала нижче гістерезиса, а у мене виходить так. Зараз стоїть сорок один градус, це температура, до якої він має нагрівати. Коли температура падає на три градуси менше, до тридцяти восьми, здається, от тридцять сім впала, він включається на нагрів. Знову нагріває до сорока одного і виключається. Тобто в нього такий от гістерезис. Так? На жаль, це от в цьому насосі неможливо поміняти. Було б добре трошки збільшити цей діапазон, тоді він може довші цикли будуть, та менше буде це комутація. Що ще треба розказати, це нестандартність цього теплового насосу. Тут є внутрішній блок, та ви бачите, та, кондиціонера, і є зовнішній блок. Це є незалежні системи. Якщо я включу зараз от кондиціонер, він перекомутовується і починає охолоджувати мені тут е, кімнату, а тепло скидує в бойлер. Якщо тепла надлишок, то він тоді скидує його на зовнішній блок. От це теоретично, я ще це не перевірив, не можу підтвердити, що це так. Але суть така, що в мене зараз завдяки наявності бойлера тут трошки тепліше стає в кімнаті, тому наявність внутрішнього блоку — це прям така дуже корисна штука. От. І коли вимкнений цей внутрішній блок, то працює тільки зовнішній блок плюс бойлер. Зовнішній блок бере тепло з вулиці, закидує його в бойлер. Так? Все. Тобто доволі проста схема, Ніякої різниці між тим, що кондиціонер, це типу як кондиціонер, тільки в нього є замість повітря-повітря, в нього ще є додатковий контур, який працює на просто нагрів води в бойлері. Так. Тепер, якщо тут все я розказав, здається, я зараз візьму, зніму відео, розкажу то, як все налаштовано, як все встановлено, для того, що якщо хтось захоче щось схоже повторити, доставити собі до своєї існуючої системи, до бойлера та доставити ще тепловий насос, то можна буде трошки зрозуміти, як воно влаштовано на рівні вже там географічному. Так? Ну що, продовжимо. Значить, звичайний кондиціонер, траса його пішла на вулицю до зовнішнього блоку. І друга траса прийшла з вулиці і зайшла в бойлер. Тобто теплообмінник в бойлері іде оцей мідні трубки, там нержавіючі, так я розумію. Тому що ми заглядали в нього, він нержавіючий зсередини. То є надія, що цей бойлер пропрацює доволі довго. Так? Далі, що ще до нього є? Це вихід гарячої води, вхід холодної води і е, циркуляція води. Так. Тут, ага, ну і є в нього ще пульт. Цей пульт керує тільки парою бойлер, зовнішній блок. І є ще другий пульт. <clears throat> Де він тут? Ось так. Це той, який керує виключно зовнішнім блоком. Значить, вся ця штука заживлена вилкою, яка з того боку покажу. Кабель, який живить зовнішній блок, він йде туди. Плюс звідти приходить температурний датчик, який міряє, який міряє температуру води над теплообмінником. І по цьому температурному датчику орієнтується, відповідно, цикл гістерезису, як буде відпрацьовувати включення-виключення цього бойлера. Так, продовжую, перейшов в кімнату, техкімнату, так. Значить, переключу камеру, на що на мене дивитися. Значить, ось місце, де приходить кабель від внутрішнього блока і втикається в розетку. Та? Це живлення двісті двадцять вольт. Далі, ось рециркуляція. Та? Тобто вода приходить з будинку, Це рециркуляція для того, щоб в кранах, коли ви відкриваєте кран, зразу текла гаряча вода. То рециркуляція зроблена по всьому будинку. Ця вода вертається, циркуляційний насос і йде назад в бойлер. Той. Получається, що той бойлер, він умовно стоїть внизу під цим. Якщо два їх поставити, тобто він внизу під цим, вода гріється, і от подача холодної води в цей бойлер замінена на подачу гарячої води з того бойлера. Тобто він гріє цей бойлер також. Так. От, рециркуляція цього бойлера зараз заглушена. Тобто, якщо раптом тепловий насос поламається, то можна знову вернутися тільки до цього бойлера, відкривши рециркуляцію на нього, перекривши рециркуляцію на той. Буде тоді тільки він гріти своїми трьома кіловатами. Так організована вода. Так? Якщо комусь треба буде схема, то можна скинути, але коротко. Першим стоїть той, холодна вода попадає в нього зверху того бойлера. Гаряча вода приходить сюди і зверху отут гаряча вода йде на споживачів. Перейдемо на вулицю. Тут трошки вітер, тому може бути по мікрофону бити. Вибачайте, попробую це відрегулювати. Зовнішній блок. Значить, це у нас на бойлер, це у нас на внутрішній блок. Так. Ось його параметри. Можете собі стоп-кадр зробити і модель. Так. То він стоїть, ми його, так як в нього по параметрам там п'ятдесят шість децибел, здається, шум. Ну, він зараз доволі тихий, я б не сказав, що він шумить. Напевно, на розморозці буде дуже сильніше шуміти. Ми вирішили його встановити не на стіну, а на землю, для того, щоб не шумів він нам по стінам. Так. От. Він є доволі маленький, ну, я б сказав, чотири кіловатний кондиціонер. Так. Тут нічого такого особливого. От. У нього там датчик температури, і у нього є ще підігрів компресора отут внизу. Також схема його підключення, вона десь всередині, якщо зняти кришку. Ось. Загалом це вся історія про тепловий насос. Тобто це є прилад, пристрій, який коштує певну суму грошей. Саме цей коштував сорок чотири тисячі гривень, здається, на магазині, але все з доставками. І я вибрав магазин, який більш-менш, ну, якийсь нехалявний, щоб, якщо що, гарантія. Плюс там вісім тисяч гривень заплатив в бригаді, яка його підключила по фреону. Плюс Антон, партнер, теж провів тут час, щоб це все організувати, оцю сантехніку, електрику, поличку під цей, тобто все-все-все встановити.
От. Е, у нього виходить один контур тільки на нагрів гарячої води, але я підозрюю, що його можна перевикористати і під опалення. Тобто в моєму будинку по, по статистиці зими кількість кіловат тепла, яка потрібна, в районі два з половиною — три кіловати в годину. Тому що будинок оцей термос, так, і йому не потрібно багато опалення, дуже гаряче. Ми коли пускали тридцять один градус в теплоносії в теплі підлоги, то Ташкент просто був. А тридцять один градус і будинок не втрачає тепла, тому що у нас дах утеплений П П У сто двадцять сто сорок міліметрів пінополіуретаном, і всі стіни, все це ж термос будинок, всі панелі. Тому я підозрюю, що можливо, якщо все добре і цей тепловий насос покаже себе з хорошого боку, то я поставлю ще один такий самий, але виключно для опалення. Але це вже буде пізніше. Тому, якщо у вас будуть якісь запитання по цьому, можете задавати. У нас є спільнота людей, які в цьому розбираються. От. Тримайтеся. Електроенергії у нас зараз стало менше по державі, і от з допомогою таких пристроїв, та, з допомогою сонячних панелей, акумуляторів, автономних оцих систем, можна загалом забезпечити сім'ю. Або навіть, я би сказав, і в Збройних силах це треба використовувати, тому що від того самого дизель-генератора можна, зарядивши акумулятори, потім набагато довше опалювати. Я не знаю, що там. Штаб, його ж теж треба опалювати, правда, взимку? Тому боремось. Всім дякую за підтримку. Якщо ви хочете підтримати канал, внизу завжди в підписі є реквізити. Можете підтримувати мене на Buy Me a Coffee в вигляді підписки кожен місяць, щоб капало щось. І тоді буде мотивація знімати для вас і для себе більше таких відео. Тримайтеся. Слава Україні!